Хочу поговорити про напрямок, який багато хто або недооцінює, або досі не використовує. Це монетизація контенту на Facebook. Більшість за звичкою сприймає YouTube як єдину платформу для заробітку на відео, ну ще, можливо, TikTok. Але реальність інша. Facebook вже не просто соцмережа, це повноцінна екосистема, де контент дійсно приносить гроші. Важливо розуміти кілька речей. По-перше, на Facebook монетизуються відео, ну не лише відео, ще й картинки, тексти. Ми поговоримо про відео. Причому це стосується не лише довгих форматів. Платформа активно працює із короткими відео. Головне, щоб контент утримував увагу та викликав залученість. По-друге, і це ключовий момент, Facebook спокійно працює з контентом. У той час, як на інших платформах до такого формату зараз ставляться все суворіше, на Facebook він нормально заходить, отримує охоплення і бере участь у монетизації. Це означає просту річ: якщо ви працюєте з відео, це не мінус, а додаткова можливість. Ми говоримо про це не в теорії, а на практиці. У нашому партнерстві вже є контент-креатори, які стабільно заробляють від двох до трьох тисяч доларів на місяць додаткового доходу на Facebook. Є і ті, хто отримують ці ж суми всього за кілька днів. Все залежить, як і на YouTube, від формату, якості та стратегії вашого контенту. Також важливо розуміти, як саме побудована наша співпраця. Ми не навчаємо, як отримати монетизацію, ми надаємо готові Facebook-сторінки з уже підключеною монетизацією. Ви отримуєте адміністративний доступ до сторінки, публікуєте свої відео, бачите всю аналітику. Ви розумієте, що відбувається з контентом. Можете спілкуватися з аудиторією, керувати публікаціями. Ми будемо консультувати щодо того, як зробити краще і не допустити помилок. Дохід формується напряму всередині. Facebook після закінчення місяця виплачує кошти за тією ж логікою, що й YouTube. Приблизно через двадцять днів після завершення місяця. Зі свого боку ми сплачуємо податки, після чого виплачуємо вам вашу партнерську частку. Окремо про аудиторію. У нас є сторінки різними мовами, зараз це близько двадцяти чотирьох мов, з переважно жіночою аудиторією п'ятдесят плюс. Це одна з найактивніших і найплатоспроможніших категорій Facebook. При цьому важливо розуміти, що Facebook не обмежує охоплення лише підписниками. Якщо ваше відео демонструє хороші сигнали, платформа активно просуває його на нову аудиторію, а не лише на ваших підписників. Яка, на думку алгоритмів, цей контент буде дуже цікавою.
Ще один принциповий момент. Ми співпрацюємо поки що лише з успішними ютуберами. Це не формат спробувати. Підключення до партнерки є платним і розраховане на тих, хто розуміє цінність доступу до інфраструктури та досвіду. Ми не продаємо чарівних кнопок, не роздаємо шаблонних порад. Ми працюємо у форматі партнерства, надаємо готові активи, процеси та супровід, щоб ви могли заробляти, а не експериментувати. Тому, якщо ви створюєте відеоконтент, вже ведете YouTube та інші платформи і хочете розширити джерела доходу, щоб не залежати від однієї платформи, Facebook – це напрямок, який варто розглянути саме зараз. Щоб краще зрозуміти, хто я і з яким досвідом працюю, посилання на мої соцмережі ви знайдете нижче. Там же є посилання на чат з монетизації Facebook, де ми обговорюємо практику, а не теорію.